О 7 ранку пакую замовлення, щоб відвезти його в магазин. На 8 там приїжджає пошта. Ну, на 8 привозимо, а потім протягом дня приїжджає нова пошта та забирає посилочки. Дуже зручно працювати так з новою поштою, тому що спочатку, коли я тільки розпочинала свою діяльність, не було у нас нової пошти, я наймала або автомобіль везти в район, або визивала кур'єра. Відповідно, за це все оплачувала, а зараз дуже зручно. Відвез собі в магазин і посилочки ваші поїхали. Бажаєте замовити цибулю багатоярусну, ще залишилися дві баночки, або картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть мені в особисті повідомлення. Цибуля просто неймовірна, вона постійно у вас буде зелень на зажарку там, чи на, як закришку <laughs> кажуть, на суп, да, на ці. Вона використовується тільки зеленню. Не можна їсти і цибулю, але, в принципі, який смисл, вона багаторічна, вона весною ранньою та осінню буде у вас зелень. Літом, ну так, якщо будете поливати, то може і буде. Вона пускає стрілки, а з стрілок виходять отакі цибулинки, які ми продаємо. Одна баночка півлітрова коштує 100 гривень. Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, також є в наявності. Пишіть в особисті повідомлення для замовлення. Гарного вам дня, натхнення, позитиву, всього найкращого. Отак я пакую свої посилочки і відправляю вам товар щодня.